Пройшла перша гонка у 2024 році в німецькому Оберхофі чоловічим спринтом, де норвежців в десятці було четверо та переміг господар траси Бенедикт Доль. А ви на каналі Біжи Стріляй, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. А зараз я вам коротко розповім про гонку. Велика вологість та плюс 4 температура повітря – все це про Оберхоф. Чим тяжче для спортсменів, тим цікавіше для глядачів. Бенедикт Доль здобуває перемогу, Лейгрет програє всього 1,8 секунди, Стрьомсгейм плюс 5,4. Йоханнес Тігнес Бьо з двома промахами на четвертій позиції плюс 19,6, Яков Фак та Йоханнес Кюн на п'ятій позиції плюс 29,8. Серед українців Віталій Мандзин досить непогано дебютував, 31 позиція плюс 1 хвилина 50 секунд, Дмитро Підручний 33 плюс 1,56, Антон Дудченко 39 плюс 2,13, Артем Прима 51 плюс 2,32, Артем Тищенко 65 плюс 2,55. Ходом найшвидшим був Йохан Ботан, Йоханнес Дале плюс 4,6, Пансіолома плюс 10,1, Йоханнес Тігнес Бьо плюс 10,8, Дмитро Підручний плюс 1 хвилина 18 секунд, Віталій Мандзин плюс 1 хвилина 51 секунда. Після першої стрільби Доль був лідером та ще 5 суперників в районі 10 секунд. Йоханнес Тігнес Бьо мав одну хибу та міг поборотися ще за перше місце. Та вже на другій стрільбі Йоханнес допускає ще одну хибу. Та серед лідерів після першої стрільби тільки Самуельсон допускає дві хиби, а всі решта по одній хибі. Доль мав перевагу 6,7 секунд над Стромсгеймом, а Лейгрет програвав плюс 2,1 другому місці. На позначці 8,6 км Доль впевнено продовжує лідирувати. Лейгрет тримає темп та навіть трохи підбирається, а Стромсгейм втрачає другу позицію. Та вже на самому фінішу Лейгреду зовсім трохи не вистачило до першого місця. Як вам перша гонка в новому році? Пишіть свої враження.